Друзі, всім привіт! Значить, приїхав я на город. Жнива пройшли, бур'яни пішли, як ви бачите. Дисків в мене немає. Орати це все діло зарані ще, бо до зими полізе бур'ян, а потім що з ним робить, уже по ріллі, то буде, це буде мені катастрофа. Значить, гербіциду теж немає, щоб покропити це все діло, а потім переорати. Та й коштує він, будь здоров. Ну, немає можливості. Дисків нема, гербіциду нема, бур'ян іде, що робить? Орать рано. Значить, рішення яке? Ось я прийняв таке рішення, приїхав драконом. Зараз косу підключаю і буду косити це все діло. Трошки затримаю час до оранки таким чином. Ну, а потім це все діло переорю. Значить, отакі справи. Такі наші реалії життя зараз. Ну, що зробиш? Немає чим, то буду виходити якось таким чином з положення. Бо якщо залишити далі, то тут буде бур'ян вищий мене ростом. Так що зараз підключаю косу, а ви дивіться, як це все в мене діло буде получатися. Не забувайте підписуватися обов'язково на канал, коментувати. І все буде Україна. Приємного перегляду.
Так, ну що, такий вигляд тепер має те, що я скосив. Ну, може бути. Коротше, оце вам і дисковка, і внесення гербіциду, яду, чи що там, як там правильно казати, не знаю. Оце так приходиться викручуватися. Ну нічого. Дай Боже, щоб все було добре, а ми викрутимося якось. Оце так подискував, будемо казати. Певно, що були б диски великі. Це дуже велике діло. От, і наскільки легше було б, і менше дурної оцеї роботи, нікому, нікому взагалі не потрібної. Але маємо, що маємо. Так що якось так. На цьому все. Дякую за перегляд. І пока-пока.